Рецепт, який допоможе вам вилікувати шпору п'яти. Беремо 10 таблеток аспірину, 250 грам горілки. Таблетки перетворюємо на порошок, добу настоюємо, ліки готові. Беремо один листок капусти, декілька слоїв марлі, макаємо в раствор, прикладаємо до п'яти, беремо целофановий кульок, накладаємо зверху, вдіваємо шкарпетку теплу, шерстяну. Процедуру робимо один раз на день перед самим сном. Курс лікування 10 процедур. Після першої процедури ви вже позбудетесь болів у п'ятки. Ранком промиваємо теплою водичкою, насухо витираємо і кремом розслабляючим наносимо. Після 10-ї процедури ви позбудетесь хвороби такої, як шпора п'яти, отримаєте гладеньку п'яту без тріщин, як у 20 років. Що можна використовувати дані ліки і для розтирання остеохондрозу, варикозу та попереку. Для того, щоб ми мали ефективне лікування любої хвороби, ви повинні обов'язково в комплексі підходити до лікування. Це є позитивні емоції на кожний день, здорове харчування, баланс водички, фізкультура, яка приводить в рух наші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході, дбаючи про себе кожний день, ви зможете мати чудове здоров'я та забудете дорогу до аптек та лікарень. Гарного дня і миру!